Відкос оцей.
В смислі нерівна рамка?
Самий відкос навколо рамки. Ну от він нерівний був і все.
Ну ви тепер збили і тепер хочете кошти, типу, да? Ну дивіться, я вам скидав, ви прийняли роботу, я вам вчора скидав фотографію, як воно буде виглядати. Ви все бачили, ви все прийняли. Ви зараз збили і тепер хочете збити кошти назад, щоб я вам повернув.
Ну я бачу, ви розумієте, по фотографії,
Але, вибачте, такого не буде, тому що робота була виконана на достатньому рівні. Тому,
Ну це ваша думка, да.
ну, моя думка так, я впевнений, це моя думка, я їх роблю і я знаю, що я роблю. Там все зроблено, провода я вам заховав, будь ласка, тобто все, ніяких цей. Ви мені кидаєте там якісь претензії, що короткий провод, там ще щось. Але ж ви мене запевнили, що він нормальний. Потім ви повернулися, подивилися на цей провід, сказали, хай буде. Тобто зараз ви вже розрядились, ви телефонували декілька.